Всім привіт! Звати мене Чупина Наталія, і ми сьогодні з вами читаємо, продовжуємо читати цю книгу «Будь Будьум, Регіна Бре. 50 уроків, щоб робити неможливе. Можливе». І у нас сьогодні з вами урок номер 35 Не бери до серця, бери до душі. Одного разу мені зателефонувала моя подруга Вероніка. Вона сказала, що хоче надіслати мені Факсом статтю, у якій йдеться про 27 способів жити духовним життям. Чекаючи на я думала про те, що може бути в цьому переліку: мабуть, якісь старі стандарти, наприклад, молитва, чотками, читання Біблії, відвідування церкви, благодійний пожеж, регулярні зустрічі з духовними наставниками, або ж Автор піде містичним шляхом трішечки далі, і запропонує прокидатися на світанку, щоб співати псалми, поринути у твори Томаса Мертона, Мартіна Бубера або Румі, слухати григоріанські співи, або ж на місяць заховатися від світу в якомусь молитовному притулку. Отримавши список, я двічі перечитала супровідний лист, щоб переконатися, що це саме той. Що називали 27 способів жити духовним життям щодня, і була опублікована в газеті Утнеридже. Не було жодної з моїх думок. Список у публікації мав заголовок цінності та думки, і складався з цитат із різних книжок. Зокрема, там йшлося про дуже прості речі, наприклад, пробудження. Хіба це не даність та. Але ж є різниця між прокинутись і пробудитись. Прокинутись це коли бурчиш у ліжку і скаржишся, Боже, ранок настав. А пробудження це коли вітаєш новий день доброго ранку, Боже. Я згадую про це щоразу, щоразу коли виникає спокуса втретє вимкнути свій будівник. Була ще порада гратися з дворовою собакою. Собака, справді майстри дзену. Вони знають, коли треба їсти, спати, полювати і розслаблятись. Інша ідея відкривати двері, коли в них дзвонять. Звучить просто. Але більшість з нас просто не відчиняють двері, коли незнайомець просить підписати петицію, збирає пожертву на розвиток музичного гурту або пропонує буклет про його шлях для Бога. «Вітаю, незнай... Вітаю, незнайомця, який позвонив свої двері. Та ніби він є бажаним гостем. Один чернець якось сказав якщо ти молишся і чуєш, що хтось стукає в двері, підійди до дверей і перетвори це на свою молитву. Звучить непогано, але коли я молюсь і хтось стукає в двері в моїй спальні, перериваючи мене, важко почути Бога в тому ступить. Ще одна порада Виносити сміття. Навіть її можна розглянути з духовного боку. Армат троянди, яка щойно розквітла і до донилої брохолі, це два протилежні боки життя. Те, що ми любили живим, помирає і перетворюється на сміття, яке в свою чергу живе щось інше, і воно поживе. Будь-який досвід, навіть якщо він приземлений чи незначний вчить нас, це урок, дар, благословення. Але тільки якщо ми сприймаємо його духовно, це може бути будь-що звільнення з роботи, розлучення, штраф за перевищення швидкості, штраф за здоров'я. Просто спитай себе, у чому полягає цей урок. Вивчи його, відпрацюй, подякуй за нього і йди далі. Якось у реабілітаційному центрі я почула історію колишнього алкоголіка про те, як він став безхатченком і жив у притулку. Там він почув, як старенький чоловік скаржився, що має гроші, але вирішив жити в притулку, бо його дружина, діти і начальник просто доводили його до сказу. Я мрію про те, щоб... що так тебе дратує, сказав йому безхатченком. До душі можна брати навіть те, що тебе дратує. Одного разу я пішла по крамницях у невермазі і перекинула через руку свою улюблену блузку. У магазинах працюють потужні кондиціонери, тож я взяла її на випадок, якщо змерзну. Я купила покривало і простирала для нашого ліжка і віднесла їх в машину, щоб не носитися з ними під час інших закупів. Поки я складала їх в апту, Внутрішній голос радив мені залишити Блузку на сидінні. Я не прийшла до нього, повернулась до універмагу і ще годину вишкалась по крамницях, а коли вже збиралась їхати додому, то зрозуміла, що Блузка просто зісковнулась з моєї руки. Я загубила улюблену одежину в магазині одягу. Знайти її не вдалось. Цілісіньку годину в мене був кепські настрій, а тоді я запитала себе, що дав мені цей урок. Він був важливим. прислухайся до інтуїції, бо втратиш останню сорочку. Можливо, втрата блузки запобігла іншій, більшій втраті. Ми надто часто намагаємось відшукати Бога не в щоденному житті, а тоді, коли робимо щось духовне. Відвідуємо церкву, Коран, або ми чейнулимось, або медитуємо, читаємо Тору, Біблію, Коран, або багавав звіту. А якби ми справді бачили духовне в кожному життєвому виклику, в кожній людині, яка постає перед нами, тако було б життя, життя моєї подруги Ру було саме таким: Вона завжди дивилась на все з висоти пташиного польоту, а мала дивижний талант сканувати ландшафт знаходити в його декораціях Бога, міла відшукувати Богу будь-якій ситуації, знаходячи в ній позитив. Деякі люди відкривають свою душу перед усім світом. Душа Ро Юджин була просто неято. Вона їздила вулицями на машині з номерами, з номерним знаком Люблю всіх. Так і було. Ро любила всіх, навіть тих, хто не завжди їй подобався. Ті, хто добре її знав, завжди згадують історію про те, як двох її старших дітей одного разу повели дві дітей з будинку за родин. Ро відразу взялась до справи. Гадаю, ми кричали б на цих дітей або на їхніх батьків чи зателефонували б до поліції, але Рон не така. -та. Вона скористалася другою частиною молитви без турботності і зібрала всю свою мужність, щоб змінити те, що їй до снаги. Вона зібрала свою сім'ю, чоловіка і дітей, і пішла туди, де жили ті хулігани. В результаті обидві родини помирилися, потисли на одні руки, а потім співали пісні, і досягли переміря, і мій мир охопив усю спільноту. Ро, щиро вірила, що всі ми духовні істоти з людським досвідом. Ми прийшли в цей світ, щоб навчитися любити і сприймати життя духовно, а не особисто. Ми втратили цю жінку. Того року, коли їй викинуло 79 років. З я дізналася, що рослин Дюнджа заснувала місцеву школу в та викладала в ній аж до 70 років. Вона завжди того навчала і вірила, що в кожному з нас є Божа іскра. Вона ж скидалась на фінальний акорд фейерверку. Ця жінка була духовним супергероєм. Вона проходила крізь стіни. Одного разу рой йшла в, е в темній кухні і вдарилася об дверця та посудомійну машину. Замість того, що вилатись, вона подякувала богові, що не вдарилась сильніше. Коли ж у її житті з'явився рак, вона боролась до кінця. Після хімотерапії вона втратила все своє волосся, почала носити на висілові пластичну стрічку з бантиком. Такі стічки вдягають на голівки новороджених, щоб показати, що це дівчинка, дивовижна, та з віком Ромо молодшала. Ми боялися, що раз стане кінцем захопливої історії життя ро Юджих, та цього не трапилось. Того дня, коли її серце зупинилось, вона вже почала одужувати. Нас не мало б шокувати те, що ро виснажила своє серце, але таки й шокували. На кроху Католицької церкви, Святої Сусілії почепили банер зі словами Люблю всіх. Ми розставили їжу для повненого обіду, а потім сіли в і почали молитися, доки не прийшли всі, хто хотів з нами бути. Одна жінка розповіла, як розказала їй, труднощі, це нормально, і ти можеш із ними впоратися. Інша говорила вона ніколи не казала, у тебе все буде добре. Вона казала в тебе все добре. Я теж поділилась з присутніми своєю улюбленою фразою це неможливо, не це просто життя. І почала новеньке, і почула новенький, якби мало бути інакше, так би було. І тоді всі засміялися. Як можна плакати, якщо ця жінка вчила нас усе чудово? Саме всю мить усе ідеальне. Все чудово, саме всю мить все ідеальне. Так було і так є. Такий у нас сьогодні з вами був урок номер 35 Не бери до серця, бери до душі. До наступного уроку. З вами була. my parents but...